Поки працюємо.
Ось таку гарну наші грибочки.
Говори, кажу, нічого. Цілий день наливаю сьогодні олію. Замовлення треба підготувати. Того, як білка в колесі. <laughs> Отак цілий день. Наливаю, закручую, несу кудись. І ще в мене сьогодні буде вдома роботьонка, це нарешті законсервувати гливи. Бо я вже 2 рази зрізала їх, і вони стоять в холодильнику, треба край з ними щось зробити. Так що після роботи приганяюсь швидко і консервую гливи. Бо на вечір планую, я так планую, завжди, якщо щось планую, воно щось та й перебиває. Хочу подивитись якийсь фільм. Традиційно кожну п'ятницю ми дивимося вдома фільм. Того треба це все швидко зробити, щоб те, що планувала, збулося. Так що... А наливати ще дуже багато. Я хотіла сьогодні мотнутися скоренько з роботи, раніше поїхати, але я розумію, що раніше ніяк не поїду. Вже, мабуть, 4-та година. Ні, ще немає 4. А хотіла ще в 3 поїхати додому, бо глив багато. Хочу ще нарізати, насушити, того буде чим зайнятися. Так що, поки працюємо. Нарешті. Нарешті я закінчила наливати олію. Але це ще не все. Ще мене чекає завтра такий самий налив. І треба дуже швидко це робити, бо буде завантажуватись машина з самого ранку. А я мчу додому, бо мене чекають гливи. Я вже нарешті вдома. Майже 6 година. Дуже заморилась. Зараз поїм. У нас вчора був храмовий праздник в селі. Не мали готуватись, але приїхали родичі в гості, того трішки так вечерю накрили. Холодець. Зараз поїм та піду збирати гриби. Хоч і заморилась дуже, чесно, дуже заморилась. 300 бутилок літрових наливати — це неабияк важко. Рука он червона, аж трясеться <laughs> закручувати. А що робити, як треба? Треба працювати, щоб щось мати, щоб щось було. Так що так.
Не буду наїдатися, бо потім буде важко працювати. Тося, що ти мене просиш? Ти їла щось? Тебе кормили? Де твоя хазяйка? М? Твоя хазяйка поїхала? Десь в гості? М? Зараз я тебе покормлю. Прийшли з вами в садок зрізати гриби. Наросли, просто дивіться. Величезні. Варф, варф. <laughs> Зверху. І зараз будемо ось це все. Ось цю всю красу будемо зрізати. Дивіться, які величезні. Мама в кадр попала.
О, Боже, ні, не надо.
Тося, на чужу територію зайшла, ще огризаєшся. Боже, які вони величезні. Я просто в шоці. Як їх багато і які вони великі. Тося, що ти там сваришся? Ой, падає, падає. Дивіться. Це просто щось. Опадає таке величезне і таке важке гроно. Пахне як в лісі. І не треба йти в ліс, от чесно вам кажу. Тося до сусідів на город побігла і ще там щось осварується. Дивіться, скільки я зрізала. І я навіть ще пеньок не дорізала, мабуть, його не буду до кінця дорізати, бо тут ще є маленькі грибочки. Я їх ще залишу доростати. <laughs> Як багато несу. Зараз замочу їх всі в воді і будемо консервувати. Да, Тося? Гавкала там мені заважала. Іди сюди. А дивіться, я вам покажу свого племінничка. А ну, кажи всім привіт! <laughs> Тільки моє хольось. Перемила гриби. Зараз дістану ті гриби, ще які в мене є з того разу, які я зрізала. Зважити їх треба, замочити, потім зварити, а потім будемо варити вже маринад. От. Потім наріжемо їх, все послідовно будемо робити. Які величезні. Що я вам скажу? Із трьох моїх укосів вийшло 7,5 кг.
Ось така велика миска. Зараз буду це все замочувати і перерізати. Ось таку величезну каструлю нарізала грибів. О, така велика. І зараз будемо ставити їх, трішки треба проварити. Дістала отой перчик, який я знімала в коротких відео. Ось який він вийшов у мене з часничком. Дуже смачний. Поставила вже варити гриби. Баночки миються. Хто хотів рецепт, зараз вам покажу, який рецепт приготування маринованих консервованих глив. Так, собі скріньте, і буде вам щастя. Дуже смачні. Як гарно засвічує, так? Хоч картину пиши. Сьогодні, окрім того, що будуть консервовані гливи, дивіться, як гарно горить, у нас буде ще й вечеря на кострі. Поки угольки наші догорають, розжарюються, буде вечеря. Як гарно, як гарно горить. Так, а тут буде піджарюватись плов. Я ще вночі на город вийшла базиліку наскубати. Дивіться, який ще славненький. Зараз вам покажу вам хризантему. А, як гарно! Закінчили нарешті маринування наше, консервування. Півлітрових баночок у нас вийшло 17 штук, це 7,5 кг. І спокійно йдемо вже вечеряти. У нас сьогодні вечеря на вулиці, тепло сьогодні ввечері. Ой, мушкарня всяка літає. Того всі зараз з сім'єю сядемо і будемо вечеряти. Закрили вже свої гливи, задоволені. Зі свята позалишали ще страви, того будемо зараз доїдати, вечеряти і лягати спати, бо завтра всім на роботу.